Добрий день. Сьогодні дев'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розпочинаємо засідання постійної комісії бюджетної. На засіданні присутні три члена бюджетної комісії. Кворум є. Також присутня депутат гуманітарної комісії Слива Тая Івановна. Пропоную розпочати засідання комісії. Хто за? Прошу голосувати. Одноголосно. Е, На порядок денний виноситься тридцять сім питань. Зачитувати усі, чи ви ознайомлювалися? Розпочинаємо обговорення.
Розпочинаємо.
Розпочинаємо. Перше питання про внесення змін до рішення номер двадцять два сорок п'ять п'ятдесят один від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про затвердження програми соціального захисту населення Миколаївської сільської ради на двадцять п'ятий рік. Є питання по цьому питанню? Ні? Чи виносимо на розгляд депутатам? Голосуємо. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд депутатам? За. Одноголосно. Е, Третє. Друге. Про внесення змін до рішення сільської ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року номер двадцять два шістдесят сім п'ятдесят один про бюджет Миколаївської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Всі ознайомлювалися з ним. Питань немає. Вино- Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд депутата? Голосуємо. Одноголосно. Е, Про зміну найменування та місцезнаходження закладів культури Миколаївської е, територіальної громади. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд депутатам? Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався. Е, Четверте. Про затвердження програми підтримки ветеранів війни, членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, членів сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України Миколаївської сільської ради на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Питань немає? Голосуємо. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд депутатам? Проти? Е, Шосте. Про затвердження програми соціального захисту населення Миколаївської сільської ради на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять сьомий роки. Пит- Є.
Питання, ну да, у нас ми перед обговорюванням, коли ми обговорювали, ми прийшли до спільної, е, так сказати, висновку, що треба е, в пунктах напис, ну, додати слово «від», коли там вказується кількість, е, сума, яку виплачується, тому що на виконавчому комітеті розглядається, і ця сума може бути збільшена. Тому правильно я, ну, ми вважаємо, що написати, додати слово «від» двох тисяч, від трьох тисяч, залежно від е, пункту цієї програми, і е, вказати граничні відсотки.
Хто за? Голосуємо, хто за внесення? Шосте. Про затвердження програми розвитку надання соціальних послуг у Миколаївській сільській територіальній громаді на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки. Голосуємо, хто за те винесення даного питання на розгляд депутатам. Одноголосно. Про затвердження програми забезпечення функціонування тимчасового прихистку шелтеру для внутрішньо переміщених осіб на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки. Голосуємо, хто за винесення даного питання на розгляд депутатам. Про затвердження програми фінансової підтримки діяльності критично важливого комунального некомерційного підприємства Миколаївський центр первинної медико-санітарної допомоги Миколаївської сільської ради на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки. Е, Голосуємо, хто за винесення даного питання на розгляд депутатам. Одноголосно. Дев'яте. Про затвердження програми здоров'я населення Миколаївської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки. Голосуємо, хто за винесення даного питання на розгляд депутата. Про затвердження програми фінансової підтримки стратегічно важливого комунального підприємства «Добробут Миколаївщини» Миколаївської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять сьомий рік. Питань не буде?
М, Виносимо на сесію.
Голосуємо, хто за винесення даного питання на розгляд депутата одноголосно. Про затвердження плану соціально-економічного та культурного розвитку Миколаївської сільської територіальної громади на двадцять шостий рік. Голосуємо, хто за винесення даного питання на розгляд депутата. Дванадцяте. Про встановлення вартості харчування учнів закладів загальної середньої освіти та вихованців закладів дошкільної освіти Миколаївської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області на дві тисячі двадцять шостий рік. Голосуємо, хто за винесення даного питання на розгляд депутата. Одноголосно. Про погодження структури, структурних підрозділів комунального некомерційного підприємства Миколаївський центр первинної медико-санітарної допомоги Миколаївської сільської ради на двадцять шостий рік. Голосуємо, хто за те, щоб винести дане питання на розгляд депутата. Одноголосно. Про затвердження порядку використання службових авто-, легкових автомобілів, встановлення лімітів використання пального та мастильних матеріалів на двадцять шостий рік. Голосуємо, хто за винесення даного питання на розгляд депутатам. Е, п'ятнадцяте. Про затвердження лімітів споживання електричної енергії по об'єктам, що ф-, фінансуються за рахунок бюджету Миколаївської сільської ради на двадцять шостий рік. Голосуємо, хто за винесення даного питання. Одноголосно. Про затвердження структури та штатного розпису виконавчих органів Ради, загальної чисельності апарату Ради та її виконавчих органів Ради на двадцять шостий рік. Голосуємо, хто за винесення даного питання.
Про затвердження структури та штатного розпису комунального некомерційного підприємства Миколаївський центр первинної медико-санітарної допомоги Миколаївської сільської ради на двадцять шостий рік. Голосуємо, хто за винесення даного питання на розгляд депутата. вісімнадцяте. Про затвердження штатного розпису комунального закладу Центр надання соціальних послуг Миколаївської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області на двадцять шостий рік. Голосуємо, хто за винесення даного питання на розгляд депутата. Одноголосно. Про затвердження структури та штатного розпису комунального закладу Миколаївський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Миколаївської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області на двадцять шостий рік. Голосуємо, хто за винесення даного питання на розгляд депутата. Одноголосно. Двадцяте питання. Про затвердження структури та штатного розпису Миколаївської музичної школи на двадцять шостий рік. Голосуємо, хто за винесення даного питання. двадцять перше. Про затвердження структури та штатного розпису бібліотек та закладів культури Миколаївської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області на двадцять шостий рік. Голосуємо, хто за винесення даного питання. Про затвердження структури та штатного розпису Дмитрівського ліцею Миколаївської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області на двадцять шостий рік. Голосуємо, хто за винесення даного питання на розгляд депутата. Одноголосно. Про затвердження структури та штатного розпису Миколаївського ліцею Миколаївської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області на двадцять шостий рік. Голосуємо, хто за винесення даного питання. Одноголосно. Про затвердження штатного розпису закладів дошкільної освіти Миколаївської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області. Миколаївський дитячий садок номер один «Сонечко», Миколаївський дитячий садок номер два «Берізка», Миколаївський ясла-садок номер три «Малятко», Васильківський дитячий садок «Казка», Петрівський ясла-садок «Веселка», Дмитрівський дитячий садок «Ромашка» на двадцять шостий рік. Голосуємо, що, хто за винесення даного питання на розгляд депутата. Одноголосно. Про затвердження штатного розпису працівників комунального закладу «Малий груповий будинок» Миколаївської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області на двадцять шостий рік. Голосуємо, хто за винесення даного питання. Одноголосно. Про затвердження штатного розпису структури та чисельності фінансового відділу Миколаївської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області на двадцять шостий рік. Голосуємо, хто за винесення даного питання. Одноголосно. Про, за-, про погодження структури та штатного розпису комунального підприємства «Добробут Миколаївщини» Миколаївської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області на двадцять шостий рік. Голосуємо, хто за винесення даного питання на розгляд депутата.
Про затвердження переліку об'єктів та видів суспільно корисних робіт на двадцять шостий рік. Голосуємо, хто за винесення даного питання на розгляд депутата. Про затвердження переліку об'єктів та видів громадських робіт на двадцять шостий рік. Голосуємо. Тридцяте питання. Про затвердження переліку об'єктів та видів суспільно корисних робіт. Голосуємо, хто за винесення даного питання одноголосно. Е, Про преміювання, виплату надбавок та матеріальної допомоги сільському голові у двадцять шостому році. Е,
Давайте, це таке у нас, як зазвичай, дуже обговорюємо питання.
Спільне.
Колеги, я пропоную, я вважаю, що ви мене підтримаєте, е, винести на сесію е, пропозицію про збільшення преміювання голови е, до двохсот відсотків. З чим я це пов'язую? Ну, по-перше, е, під керівництвом голови в нашій громаді було залучено благодійних коштів більше п'ятнадцяти мільйонів. Це навіть більше десяти відсотків нашого бюджету. Е, Це суттєва е, цифра для бюджету нашої громади. Потім е, не, жоден комунальний заклад не закрився, все працює. Робітники е, отримують зарплатню і немає заборгованості по зарплатні. Це теж показник якісної роботи як керівника, голови громади. Е, Військовий стан накладає свої нюанси на життя громади. Е, Ми знаємо, скільки людей постраждало в нашій громаді, скільки господарств постраждало, і всі вони отримали допомогу, фінансову допомогу і матеріальну, ну, і матеріалами допомагали. Тому це люди бачать, як голова і виконавчий комітет, ну, участвує в цих процесах. Е, Постійно йде комунікація з військовими частинами, з військовими, які, да, які у нас е, на, ну, які співпрацюють з нами.
Допомога. Знакомі.
А потім постійно йде комунікація з іншими громадами по різних питаннях, і пов'язаних з життям громади, і пов'язаних е, з ситуацією, яка зараз в Україні. Постійно ведуться перемовини, постійно йде е, передача опиту.
І, і міжнародні організації постійно йде комунікація, е, завдяки чому було багато залучено благодійних коштів. Ну, в общем-то, перераховувати можна багато. Я ще хочу додати, що спілкуючись із е, сусідами, із мешканцями громади, особливо, особливо мені це так, ну, приємно, коли спілкуєшся з вимушено, людьми, які вимушено були виїхати із своїх домівок, і вони в нас знайшли е, прихисток, то вони дуже високо оцінюють роботу ЦНАПа, коли е, надання послуг дуже качественне надання послуг і швидкість надання цих послуг – це теж е, показник е, керівництва роботи. Е, тому е, збільшення преміювання е, до двохсот відсотків, я вважаю, це, це чесно, правильно оцінити роботу голови. Тим більше, якщо при преміюванні сто відсотків на руки з вичетом усіх,
Відраховую.
да, з відрахуванням усіх
Податки.
податків, да, голова отримує, ну, от, отримував, да, і чи оце це зараз отримує, да, зараз отримує сорок тисяч сто сімдесят чотири гривні в місяць.
І зараз отримав.
Коли ми, коли ви приймете, і наші колеги приймуть пропозицію збільшення преміювання голови до двохсот відсотків, то з урахуванням всіх податків сума буде складати п'ятдесят чотири тисячі шістсот двадцять п'ять гривнів. Не на значну суму збільшиться ця цифра, але, ну, по крайній мірі, роботу треба оцінювати і чесно, і справедливо, і тоді сподіваємося, що голова продовжить так само виконувати свої обов'язки. Що ви скажете?
Вносимо пропозиції
Виносимо.
На сесію, да?
на сесію, да, виносимо пропозицію на двісті відсотків преміювання голови.
Голосуємо.
Голосуємо. Хто за те, щоб під... винести преміювання голови в двісті відсотків? Одно. Про бюджет Миколаївської сільської територіальної громади на двадцять шостий рік. Голосуємо, хто за винесення даного питання на розгляд депутатам. тридцять третє питання про затвердження звіту про фінансово-господарську діяльність К П «Добробут Миколаївщини» Миколаївської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області за січень-вересень двадцять п'ятого року. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд депутатам? Про здійснення делегованих повноважень у сфері державної реєстрації актів цивільного стану. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд депутатам?
Про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центр надання адміністративних послуг виконавчого комітету Миколаївської сільської ради Синельниковського району Дніпропетровської області. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд депутатам? Одноголосно. Про внесення змін до рішення Миколаївської сільської ради від вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року номер чотирнадцять дев'яносто два дев'ятнадцять про затвердження базової мережі закладів культури Миколаївської сільської ради. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд депутата? тридцять сьоме питання про внесення змін до рішення Миколаївської сільської ради Синельниковського району Дніпропетровської області номер вісімнадцять сімдесят сім тридцять дев'ять від двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року про створення комунального закладу культури Катеринівський сільський клуб Миколаївської сільської ради Синельниковського району Дніпропетровської області. Хто з- за те, щоб винести дане питання на розгляд депутатам? Голосуємо. Одноголосно. Дякую. На цьому засідання закінчено.